Біля меморіалу слави, що у сквері Козицького, сьогодні зібрались ветерани Великої Вітчизняної війни, представники духовенства, обласної та міської влади. Вони поклали квіти до пам'ятника. Саме сьогодні Україна відзначає шістдесят дев'яту річницю визволення від фашистських загарбників. Також урочисті заходи пройшли в кінотеатрі «Родина». Там побував наш кореспондент Роман Гах. Він і продовжує тему.
двадцять восьмого жовтня, шістдесят дев'ять років тому, Червона армія визволила територію України від фашистських загарбників. З цієї нагоди у сквері Козицького відбулось покладання квітів до меморіалу слави. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому, в день визволення України, вінничанин Павло Коромець, він справа на екрані, воював у Владивостоці.
Як освобождалась Україна, то я пішов на службу туди, був спеціальний набор на Тихий океан, і я попав у ту команду. Освободили Україну, і так ми почали тоді на, на Корею, пішли на освобождення Кореї. Радості було море.
Вшанувати пам'ять загиблих у Великій Вітчизняній прийшов і учасник бойових дій, зокрема за визволення Вінниці, почесний мешканець нашого міста Іван Павлов.
двадцатого марта освободили город Винницу в сорок четвёртом году, а двадцать восьмого октября сорок четвёртого года освободили Украину всю. Значит, последние бои шли э, на Закарпатье, как говорится. А первые дни начались война, начали еще, еще в Харьковской области. двенадцатого декабря тысяча девятьсот сорок второго года это освобождение Украины началось. Был большущий праздник, народ, весь народ вышел на улицу. Но народ был в основном женщины были, старики. Чтобы не было больше такой войны, какой была. Самое главное, чтобы молодежь чувствовала себя более-менее э, свободным.
А ось так під звуки оркестру ветеранів зустрічали на урочистостях в кінотеатрі «Родина». Тут їм влаштували концерт та відзначили грамотами і грошовими нагородами у розмірі п'ятсот гривень.
Васильовичу, я прошу вас залишитися на сцені для вручення нагород.
Я думаю, що ми всі разом, всі ті, що знаходяться в цій залі, і ще багато-багато інших, вийдемо на сімдесятиріччя, відсвяткуємо це свято, свято перемоги, свято людського подвигу, тому що по-іншому це сказати не можна.
Роман Гах, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».
Життя, мов кіноплівка, пролітає.